Місію виконала, реформи здійснила. Так сказала про свою роботу голова Нацбанку Валерія Гонтарева і подала у відставку. Звільнитися з посади планує 10 травня. Однак, якщо Верховна Рада проголосує раніше, обіцяє піти одразу. І якщо треба, відзвітувати в парламенті про результати своєї діяльності. Сподівається, все, що напрацювала, лишиться у спадок наступнику. Головним досягненням назвала забезпечення макрофінансової стабільності, перехід на гнучкий валютний курс, запровадження нової монетарної політики, а ще успішну співпрацю з МВФ та іншими міжнародними кредиторами. Упевнена, це дало змогу збільшити валютні резерви.
Я з самого початку наголошувала, що йду до Національного банку робити реформи. Для себе я планувала навіть ще більш короткий термін перебування на посаді голови Національного банку. Але залишити реформування банківської системи у критичний час для неї я не могла.
Валерія Гонтарева очолювала Нацбанк України майже 3 роки, з червня 2014-го. Її кандидатуру запропонував новообраний президент Петро Порошенко. Парламент підтримав, віддавши за 349 голосів.
Я бачила також цю програму Народного валютного фонду.
До приходу в НБУ Гонтарева була головою ради директорів групи компаній «Інвестиційний капітал Україна».
Тому для мене зараз, це така задача.
На новій роботі одразу заявила про намір реформувати Нацбанк.
Совершенно не для того, чтобы Национальный банк удовлетворил весь находящийся на рынке.
Тепер, запевняє, усе заплановане виконала. Зокрема, провела велику банківську чистку. Зі 180 банків, які були на початку 14-го, лишилося 92. Українцям часи роботи Гонтаревої в НБУ запам'ятаються передусім обвалом курсу гривні. Якщо в червні 14-го долар коштував 11 гривень, то зараз 27. Сама Гонтарева різке падіння курсу пояснювала війною і спадом економіки.